Показую, як обміняти свої сердечки. Коли ви зайшли на свій кабінет, у нас зверху бачимо слово Oriflame, лупа, і Б, так в чорненькому дві буковки, це Ірина Брюхнова, тобто це мої ініціали, колокольчик, і поряд е, сумочка, кошик ми його називаємо. Ми нажимаємо на цю сумочку, на кошик, у нас от він виліз уже. Тут ми можемо набивати продукцію, якщо нам щось треба замовити, набиваємо ці коди, або якщо не треба, то просто нажимаємо «Продовжити» внизу, бачимо, ось «Продовжити». Нажимаємо «Продовжити». І ось ми на другому кроці, пропозиції для тебе, благодійний внесок. Написано, скільки сердець ми маємо, скільки сердець згорає, в яку дату, і як їх обміняти. Наприклад, якщо я хочу обміняти сто сердечок, от хочу, наприклад, перший аромат. Я нажимаю, бачите, біля сер... цього аромату є сердечко і кошик. Я нажимаю на сумочку на цю. Хоп, все. Якщо я хочу декілька таких ароматів, у мене буде тут декілька. Бачите, знизу вже є до сплати. Тепер я хочу перевірити, чи додавалось мені це сердечко, чи ні. Я піднімаюсь вверх знову, бачимо, лупа, буковка І Б, колокольчик і сумочка. Нажимаю на цю сумочку. І дивлюсь, написано програма лояльності сто сердечок сто двадцять п'ять гривень. Нажимаю продовжити, продовжити, дивлюся, обираю свою дату, куди доставку я хочу зробити, да? І нажимаю зберегти. Тобто тут продовжити. Оплата при отриманні. Завжди ставимо оплату при отриманні, навіть якщо ви будете зараз сплачувати. Оплата при отриманні і завершити замовлення. Ось так.